Був співавтором не одного законопроекту. Моя попередня робота якби, надавала таку можливість. Хочу зупинитися буквально коротко по освіті, свої думки, і потім далі по потравам. Я вважаю, що, на жаль, ми зайшли в цей кут не тільки за те, що там проблеми в державному управлінні. Це основна, в принципі, якби проблема, тому що відсутня державна взагалі політика в сфері бджільництва. І, і от менталітет наших людей, він якби з С С С Р перейшов, і таке враження, що пасічник, він говорить про те, що держава повинна вирішувати все. Ну коли держава не знає проблем, коли держава відповідно і адекватно не реагує на ці проблеми, не знаючи знову про них, ми знову не, не зрушимо з місця. Нам на сьогоднішній день потрібно не перейматися, шукати крайніх. Моя така думка. Нам потрібно консолідуватися і е, працювати отак, як запропоновано. Тобто нам потрібно видавати конкретні речі. Законопроект це був от спільна співпраця із асоціацією, е, коли, ну, коли я долучився і почав працювати. Сам е, зміст законопроекту писався групою, а всі документи, які під цей законопроект, це написано мною особисто, абсолютно. Тобто пакет документів, які потрібні для реєстрації. Що цей законопроект, якби... А, знову перестрибнув з освіти. Щодо освіти. На жаль, у нас, крім вищої освіти, взагалі не працює позашкільна освіта. Нам потрібно формувати, можна сказати, любов до бджоли із дитинства, тому що якщо не будуть працювати позашкільні заклади, а програма така існує, вона дієва, тому що ми не підготуємо людей, в яких було б бажання йти в цю галузь. Коли він змалку обізнаний із роботою на пасіці, і виникає бажання і собі завести, і рухатись в цьому напрямку, от потім вже буде в нього і бажання отримати вищу освіту, ну, в подальшому. Тобто і збільшиться бажаючих кількість, і е, е, із цієї молоді буде формуватися вже якби костяк майбутніх бджолярів. Ми на сьогодні зациклені тільки на вирішенні сьогоденних проблем, а не на майбутнє. І от, і оця, якби можна сказати, оцей тупік, який ми зайшли, вихід тільки один.
Починати практичні кроки, причому влада буде рухатись лише тільки в тих випадках, коли це передбачено в законі. Не буде на законодавчому рівні закріплено, не буде працювати абсолютно. Вони, для, для них діє стаття дев'ятнадцята Конституції, де написано, що органи державної влади діють тільки в спосіб і в порядок, який визначений законом. Все. Все інше, це вже буде прирівнятися і до корупції, в тому числі, і таке інше. Що ми маємо на сьогодні? Ми маємо е, приблизно, це за такими орієнтовними підрахунками, приблизно третина ветлікарів на сьогоднішній день взагалі не обізнані з е, біологією бджоли і з е, е, технологією утримання бджіл, е, і з, не, не, не говорячи вже про там, діагностику хвороб, хвороб і попередження. Ви розумієте, тобто проблема, вона виникла не от прямо зараз. На жаль, її, її якби, істоки із, з дев'яностих років. Чому? Не було якби, системної роботи щодо, не, не так, була системна робота по підготовці і, на жаль, вона була втрачена. Пасічники, розраховуючи, що держава повинна за цим слідити, не реагували. А держава, бачачи, що пасічники не показують цієї проблеми, в свою чергу також не реагують. І е, фактично ми маємо, е, це спільна біда. Тобто і неналежної державної політики, і самих пасічників. Моя край, хата з краю, на жаль, це привела теж до цього. От моя така думка. Я той пасічник.
Да, да. Коли була, якби була, так як ви сказали, якби була третина <clears throat> тільки спеціалістів, то есть не спеціалістів, почекайте, почекайте, якби була третина не спеціалістів, а дві треті спеціалістів, то у нас би вже в бджолярстві був комунізм.
Ну це орієнтовно, я кажу, да.
Ви помиляєтеся.
Може, ну, наш, наш, наш ширше коло, я, я, я ж кажу, що...
У нас, у нас ветеринарія, у нас на сьогоднішній день взагалі немає спеціалістів. Немає.
Ні, я, я, не, я, не погод, я не погоджуюсь з вами.
Ті ветеринари, які є, вони приватні, вони десь при пасіках, все остальное. А оці ветеринари, які працюють у нас, які обслуговують нас всіх, нема взагалі.
Правильно, правильно.
Просто немає.
Є такі люди, і я вам, поки вони є, поки вони є, я вважаю, потрібно використовувати їх досвід. Оскільки, можливо, профільної немає в них освіти іменно по бджільництву, але вже досвід е, е, саме в, е, здійснення ветеринарної медицини в них пройшли вже, вони вже мають.
Так, вони повинні бути, вони нам нужні, так, да, звісно.
Знову ж таки, нам держава ставить у вимогу щодо реєстрації пасік обов'язкової, це передбачено в законі, все правильно. Існує ціла низка підзаконних нормативних актів, в тому числі інструкція, в якій вказано висоту цих колишків теж. Тобто нам ще крім цього потрібно читати законодавство. Пасічник, я ще раз кажу, ми привикли, ну, більша когорта пасічників, вона все, все-таки привикла жити, не читаючи ні закони, ні е, керуватися знову ж таки цими законами і таке інше. І це призвело іменно до цієї ситуації, що зараз ми маємо. Тому що якби пасіки були всі зареєстровані, ну, наприклад, да, ми б знали чітку картину по кількості бджолярів, по кількості бджолиних сімей, по кількості е, захворювань, ну, ті чи інших, інвазійних, там, інфекційних і так далі. Тобто, а статистика, знову ж сьогодні згадувалася, вона не вибіркова. Це статистика та, яка ми маємо по тій кількості людей, які зареєстровані, щоб ви розуміли. Зареєстровано буквально, якщо я не помиляюся, п'ять відсотків від загальної кількості.
Ні, статистику ми можемо робити по кількості вивезеного меду за межі країни. Можемо робити статистику.
Не, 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 ми не прийдемо ні до чого.
По- По-другому,
Поки не буде повної паспортизації пасік, ми нічого не, не зможемо встановити, з'ясувати і таке інше.
ну, приблизно встановити кількість вуликів по вивезеному меду.
І оця біда з паспортизацією, вона знову ж таки вплинула на те, що держава не може розрахувати в держбюджеті, закласти гроші на підтримання і розвиток бджільництва. Ми останні десять років взагалі не маємо програм розвитку. Ви вдумайтесь, десять років держава ніяким чином не допомагає. Якщо ми відкриємо закон про бджільництво, статтю восьму, і пройдемося ну, по, по, цих, по позиціях, що ж державна підтримка в чому полягає, ми ні на жодне питання не знайдемо відповіді, бо її немає. Абсолютно. Тобто ви вдумайтесь, є закон, є стаття восьма про державну підтримку, і е, жодний з пунктів не діє. Тобто Кабінет міністрів, який визначений в статті шостої е, Державне управління здійснює Кабінет міністрів, він цього не здійснює абсолютно. Далі. Е, чому ж родився цей законопроект? І чому він все-таки був розширений, а не тільки по кримінальній відповідальності? Е, Є, є низка проблем, які потребують разом з кримінальною відповідальністю негайного вирішення. Тобто, в тому числі питання і щодо зміни механізму інформування пасічників в разі потрави, в механізмі здійснення повноважень самих територіальних органів, органів місцевої влади. Чому? Тому що орган місцевої влади знову керується законом, а в законі цього немає. Які ми можемо зробити претензії до сільської ради про те, що вона не повідомила пасічника, якщо в законі взагалі не написано, що це її повноваження і вона несе відповідальність? І, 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 і він не спрацьовує. Виходить, що ми, ми керуємося до сих пор механізмом, який ще в двохтисячному році, це коли ще не було сильно поширено ні інтернет, ні, ні мобільний зв'язок і таке інше. І виходить, що там прописано, що через засоби масової інформації. Нема вже цих ні, ні радіо, ні телебачення, і газети вже, в принципі, раз там видають раз у тиждень, і то не в всіх районах. І виходить таким чином, що закон прописує один механізм, а він не існує, він просто його не існує, цього механізму. І е, захисту пасічника, той, що закладений в законі, він е, знівельований і фактично він втратив, ну, якби сучасний, е, ну, не осучаснений. І е, знову ж таки, е, щодо е, зміни цього механізму. Е, якщо не буде е, прописаний конкретно механізм, нічого конкретно не буде діятись. І в, в, в кожному випадку пасічник залишиться своїми проблемами наодинці, абсолютно. Тобто або чітка регламентація і в законах, або воно взагалі не буде спрацьовувати. Чому? Бо, на жаль, ми вже дожились до того, що закони добропорядності не діють у нашій державі. Кожен сам за себе, абсолютно. Кожен користується своєю, чи керується тою своєю вигодою сіюминутною, як от треба от прямо зараз йому заробити, і не рахуючись із проблемами сусідів і таке інше. І це біда. А ми все-таки повинні перейти в правове, на, моє, на мою точку зору, ми повинні перейти в правову, якби, колію і діяти в прав, в прав, в праву.
Чого перейти? Ми не повинні виходити з неї. Ми повинні бути в ній.
Ну, хорошо.
<clears throat> Ми що, вийшли з неї, що перейти?
Ну, знову ж, звісно, тому що пасічники, я сказав, не зареєстровані. п'ять відсотків зареєстрованих пасічників.
Ну, розумієте, держава, держава питається там щось вести.
Да.
Щоб контролювати, спочатку треба дати, а потім вже і контролювати. Поки не дає, поки, ну що ж, іди, іди, іди плати гроші, правильно?
Знову ж таки, от, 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 от хорошо, що ви сказали по поводу контролю. Дивіться, якщо нам держава ставить питання про обов'язковість обстеження Весінніх і осінніх, і при реєстрації пасік, то чому ми не повинні ставити перед ними вимогу про те, що нам такі обстеження повинні здійснювати лише ветеринарні лікарі, які мають освіту відповідну.
Відповідно.
Можливо, навіть сертифікат якийсь. Крім того, сертифікат.
Курси, хай підвищення кваліфікації, правильно.
Да, підвищення кваліфікації.
Тобто виходить, якщо є умова до нас, то відповідно повинна бути і надані послуги, які відповідали б ці. Е...
І оце вже ваша допомога, ваша заслуга і надії наші на вас, як на профі.
Да. Я прийшов сюди, я ще раз кажу, я готовий працювати, незважаючи ні на кого. І е, ще раз, я сприймаю критику там на спілку пасічників, вона є і, і є, ну, якби правдива критика, але є надумана. Я не хочу переходити в полеміку і в, якби в розгляд оцих між якихось, може навіть на індивідуальному рівні.
Міжособистих конфліктів.
Да, да. Я говорю про те, що я сюди прийшов, я буду працювати практичними кроками. От свідок Юрій Федорович, він може підтвердити, що я сказав, я, я прийшов сюди працювати, абсолютно. Чому? Я, я юрист, я діючий адвокат. Я е, е, був ініціатором створення центру. На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, центр підтримки пасічників починає, починає тільки перші кроки. Чому? Значить, я на сьогоднішній день заключив договір із пасічниками міста Києва, і вони вже місяць у мене на обслуговуванні. Люди звертаються до мене з будь-яких питань, не тільки пасічництва, абсолютно.
Ні, ну ви на вірному путі то, що ви сказали, що маєте пчолосім'ї. Це вірний путь. Безпроіграшний.
Сергій Олексійович,
От якби не було пчол, о, тоді б я б сумнівався.
питання, питання по, по реєстрації пасік.
Чиновникам по бджолосім'ї. Всім чиновникам по бджолосім'ї.
Дивіться, чи буде спонукати, на вашу думку, чи буде спонукати пасічників реєструватися, коли замість одної реєстрації доводиться робити чотири на сьогоднішній день реєстрації? Сільська рада, ветеринарна служба, оператор ринку і оператор потужностей. І друге, яка ваша думка, що...
Там, мабуть, Конституцію дотримується жорстко.
Дозвольте питання, дуже важливе, шановні колеги, дуже важливе питання для бджолярів. Як ваша думка, що повинна зробити держава, щоб пасічників спонукати до реєстрації пасік?
Саме перше, спростити порядок реєстрації. Тобто він повинен бути в декларативній формі. Це повинно бути, на мою точку зору, значить, ну, заява по-любому пишеться, тому що зареєструвати треба. Бланк Паспорт пасіки – це фактично друкована книжка. Отакий бланк друкової книжки можна завести в інтернет, і його просто кожен пасічник має роздрукувати, не плативши за його вартість. Це, ну, це раз. По-друге, така робота ведеться. Значить, я вже був на одному засіданні, це, значить, робоча група очолює її директор департаменту чи директор директорату Міністерства аграрної політики Мороз прізвище. Значить, він зараз створює нов, новий порядок реєстрації цих пасік. І е, також буде мінятися інструкція щодо попередження і отруєння бджіл, е, профілактики хвороб. Е, сто вісімдесят четверта. Так? сто вісімдесят четверта інструкція. Значить, оця сто вісімдесят четверта інструкція теж от для вас, для інформації. Е, мені подарив її розробник, один із розробників, подарив першу, там, у дві тисячі першому році був такий збірничок, де вони зібрали е, підзаконні, ну, закони, підзаконні акти. І е, я з ним ну, порозмовляв і кажу, ну от як вона так написана, от дивіться, там, і щодо е, по висоті, оце, що не менше тридцять, е, там, да, сорок, ні, тридцять сантиметрів, тут написано, вулики встановлюються на підставки не нижче тридцять сантиметрів від землі.
Ні, тридцять, тридцять. Інструкції тридцять.
Е, ну, таке інше. Тобто тут цілий порядок, там і два з половиною метри е, забор повинен бути, огорожа. І, да, і одна сім'я на тридцять квадратних метрів, там, і таке інше. Він говорить, що оця інструкція була написана на досвіді і на практиці колгоспних пасік. Коли в колгоспах були і простір, і можливості ці так розставляти, і таке інше.
По,
І вона потребує змін. І от Мороз займається тим, що він також буде змінювати так, наказом одним, так як воно приймалося, так і буде змінюватися.
по, по площі тридцять п'ять квадратних метрів на бджолу сім'ю, це таке казав Броварський, переводиться не пасіка, а бджолосім'ї. Через то забивається, це згідно з закону про бджільництво, там є така стаття, що виділення землі. І от коли ми пишемо заяву по виділенню сім'ї, то ми ж не тільки на один вулик беремо, а сюди буде і зимівник входить, сюди буде ще якісь приміщення.
Да.
Через то, виходячи з цього, пишеться на один вулик тридцять п'ять квадратних метрів.
Загальна площа.
Загальна площа. Це, це пасіка.
Ну це бажано. Це бажано.
Це пасіка, місце, на якій розташовані в тому числі вулики.
Да,
Через то велика площа.
Сергій Олексійович, іще питання таке дуже практичне. Ви статтю, статтю восьму там зачитали, там є пункт про компенсацію витрат на ветеринарне обслуговування.
Правильно.
Як нам можна добитися того, щоб ветеринар, щоб все-таки не платити тих поборів? Дивіться, працюючи з Держспоживслужбою, зараз пасічникам треба за сезон зробити до десяти ревізій. Я вам серйозно кажу. Весняна ревізія, при переїзді на кочівлю вас повинні провірити бджоли, ви переїжджаєте в другий район, ветеринарна служба того району вас должна провірити, ви виїжджаєте, вас опять должна провірити ветеринарна служба. Якщо ви далі на кочівлю їдете, той же самий механізм. І остання осіння, і це все платно.
Да, за кошт пасічника.
Згідно цієї статті, коли ми перевіряємо, там всього-навсього два-три відсотки. Та не провіряється. Згідно вісімдесят четвертої інструкції, да, два-три відсотки написано, два-три.
Не всі абсолютно, да?
Тобто у вас сто вуликів, він, коли ви приїхали у другий район, я, я як розумію, це правильно. Через то у нас весняну ревізію зробили, провели, провели, про там, кожен десятий вулик весною продивляється, продивилися, записали в журналі, все. Це ви підстраховуєте себе в разі потрав. Ви можете предоставити ось, о, як вищитується, откуда береться ціна вулика. Не ціна вулика, а ціна сім'ї. У вас є акт провірки, у вас повинен, я так думаю, що должен бути журнал зареєстрований і переписані сім'ї. Тепер їдемо на ріпак, условно, на акацію. Там два відсотки в нас провіряють, два-три відсотки, сто вуликів, провірили три вулика, заплатили по тридцять дев'ять гривень. Це невеликі гроші.
шістдесят шість п'ятдесят п'ять.
тридцять, двадцять дев'ять, дев'яносто, сімдесят три, дев'яносто.
Там в наказі.
Це Черні...
В наказі, ні, мені
Чернігів.
дев'яносто дев'яносто шостий наказ.
вчора подзвонили в Кобеляках п'ятсот гривень вулик. Це, це ні, це хто, хто хоче, скільки робить. В Кобеляках вчора було п'ятсот гривень. Наказ є.
дев'яносто шостий.
дев'яносто шостий, де написано прейскурант усіх розценок, і там написано, це, держав, це державна лабораторія, де написано тридцять, двадцять дев'ять сімдесят три. Е, можу показати, зараз тут ось показати.
Клінічний, клінічний огляд бджолиної сім'ї за одну.
Е, да. І
А, так це огляд. А лабораторні дослідження?
а лабораторні дослідження згідно цієї йдуть.
То, то окремо. То окремо.
Варатоз, скільки коштує однієї сім'ї, але десять відсотків від пасіки.
Де?
Е, скільки варато стоїть? п'ятнадцять, п'ятнадцять гривень з копійками вара.
Ну ось лабораторні дослідження ось у Чернігові шістдесят шість п'ятдесят п'ять.
Ну так, да, збиваються. Це отдельно, да.
Це іменно лабораторні для паспорта.
Е, так оце, коли ми переписали журнал, ми приходимо, у нас є весняна лабораторія, приїхали в Канів, будь ласка, передивіться нам пасіку. Він, як я розумію, як воно должно механізм, як должен запрацювати механізм, через то е, пишу ці інструкції, пишу, ну, е, як воно должно запрацювати. Приходите ви до ветеринарної служби, колись я їздив, з формою два їздив до них. І він два відсотки. Так, бере наш журнал, два відсотки, сто вуликів, значить, дивимося три вулика. Так, двадцять п'ятий приходить, відкриває двадцять п'яту сім'ю, написано десять рамок, розплод, відкрив, співпадає. Так, яку другу подивимося, ще якусь, цю відкрили, співпадає, співпадає, тоді питань не виникає. Количество розплоду. Але тепер у вас на осінній, на весняній провірці сила сім'ї була шість рамок, а тепер на акації ви пишете двадцять рамок, і воно співпало. І тепер, якщо у вас на акації чи на ріпаку йде потрава, то береться, тепер составляється акт осмотра сімей при потраві і вичитується те, що було у вас у зошиті перепис, сто ваших сімей вже по двадцять рамок, а не по шість рамок сила. І то, чого немає, тобто недостача. Переводиться в медові одиниці, медова одиниця відповідно скільки коштує, і ми тоді вичисляємо розмір вбитку. А так півтори тисячі чи дві тисячі сім'я.
Ну, логіка є, да, логіка є, да.
Так ми не можемо. А так ми різницю у нас є. І, ми, і це є практика, уже в Україні є практика, е, що переїжджає на в його сімсот сімей, мед продає в Германії, контрабандою фурою вивозить. Е, він двісті сімей пропускає в чисту, але ці двісті сімей підставляє під любу, бо точки по двісті сімей, і він підставляє під любу. І е, приїхав, будь ласка, подивіться.